Черги сотень вантажівок утворилися за ніч на польсько-українському кордоні. Усе через страйк польських перевізників, який розпочався учора по обіді. Поляки перекрили рух вантажівок відразу на трьох пунктах пропуску. Вони вимагають повернути видачу дозволів для українських вантажоперевізників і зменшити їхню кількість. І на одному з пунктів пропуску зараз перебуває наша колега-кореспондентка Ми України Олександра Стасишин. Лесю, вітаємо і розповідай, будь ласка, яка ситуація зараз? Так, Олю, Олеже, ми знаходимося на пункті пропуску Краковець Корчова. Власне, він працює у звичному режим, режимі, але по цю сторону уже утворилась велика черга вантажівок понад півтори сотні. Кажуть прикордонники: якщо за ніч тут переїжджає орієнтовно 200 фур, то сьогодні це було б десятеро менше. До 6 ранку було оформлено на в'їзд в Україну 28 транспортних засобів, в тому числі включаючи і вантажі з гуманітарною допомогою і небезпечне вантажі. Ми працюємо в звичайному режимі. Все, що нам надають польські колеги, що стосується вантажівок, ми все забираємо. Власне, черга не менша. у пікетувальників дві основні умови. Перша це щоб хочуть, щоб українські водії для роботи в ЄС знову почали отримувати дозволи цю вимогу в Євросоюзі. Скасували до червня 2024 року, аби підтримати українську економіку під час війни. І через це мовляв страйкарі кажуть, що мають дуже велику конкуренцію а ще вони вимагають доступу до нашої системи шлях. Вони не хочуть, аби їхні водії, які вертаються з України до Польщі, уже порожні, простоювали у загальній черги черзі, а для них щоб створили власне окремо ті водії, які вже першими оминули чергу зі страйкарями, невдоволені, втім кажуть, їм пощастило першими опинитися на початку цього коридору. І ось що вони розказують. Третя година почали Трайкувати від 3 години. Я став зразу від кульця в чергу. І о 11-12 годин стояв. По одні годину часу по одній машині запускали. Заробітки, звісно, будуть менші, бо немає ніякої їзди. Ми простояли 10 годин. Тобто я був 11-й, на 11-ту годину я заїхав. Нам треба робити те, що вони роблять, нам треба робити з цієї сторони. Я так рахую. Тобто польські машини теж блокувати і не так само. Ну, а що це за робота? Їм можна ні одна країна Євросоюзу да таке не не робить без черги до України пропускають легкові автівки, а також вантажівки з, гуманітар, з, гуманітар, з гуманітарною допомогою, а також небезпечним вантажем. Але ті водії, які зараз їдуть. До Польщі наразі кажуть проблем з в'їздом до Польщі немає. Втім, як вони вертатимуться назад, вже вважають, що будуть перешкоди. То ще немало. Буде їх і 200, і 300. Треба щось робити? Я не знаю. Тут мають щось вирішати. Може, керівництво скаже їхати через Словакію? Ну то таке діло. Через Ужгород може, як десять людей можуть перекривати границю. Що то за такий цирк? Тіпо, у нас ну в нашій державі є без того дуже багато проблем. Тіпа, і я думаю, що вони мають і так, і так вони мусять, ну типу, якось вияснити, хто мене може затримати, де я можу стояти. Я їм перекрию дорогу і піду додому. Хай собі роблять, що хочуть з тими машинами і з тим товаром. Я не збираюся, типу, там, щоб мене хтось в чому обмежував. Відомо, що зі стрійкара зі стрійкарями вже ведуть переговори представники міністерства транспорту Польщі, але наразі компромісів немає. Попереднє перекриття заплановане аж на два місяці до 3 січня. Тож прикордонники радять відстежувати чергу на кордонах і оминати ті пункти пропуску, де власне вони є. Колеги, дякуємо. Олександр Стасишин, про ситуацію на кордоні з Польщею.